Для того, щоб допомогти потребуючій людині, не обов'язково бути багатим, варто бути лише небайдужим. Благодійна безстрокова акція «Корок життя» стартувала минулого року на Львівщині. Майже рік минає з часу, коли благодійний фонд «Сестри Даліли» та міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організували перший флешмоб, який сигналізував львів'янам про початок акції «Корок життя». Упродовж 10 місяців небайдужі люди збирали пластикові кришечки і приносили у пункти прийому, щоб потім відповідні служби віддали пластик на переробні підприємства, а виручені кошти скерували на закупівлю ліків для людей, що хворіють на легеневу гіпертензію.
Акція «Корок життя» стартувала 22 лютого 2015 року під стінами ратуші, ось тут біля віконечки. І все було почато з флешмобу за участі школярів. Ми почали збирати корки, це було важко. Це було важко привчити до те, що все ж таки корок потрібно відкрутити і кинути окремо від пляшки. Але ми дуже раді з того, що все ж таки за деякий час ми навіть ще допомогли своєю цією ініціативою бійцям АТО, оскільки якась там частина корків була передана також їм. А наша акція результатом на сьогоднішній день в рамках кампанії ми придбали портативний небулайзер і передали його у кардіоцентр для успішного виконання програми. Так як, наскільки нам стало відомо, згідно відповіді від кардіоцентру, поки що в них не було портативного, не було небулайзера, тобто, в принципі, вони не могли робити інгаляції люди, які лягали би там, лежали би там в лікарні. Протягом року це отримало результат, люди привикли, і тільки зараз, в принципі, всі згуртувалися. І ми зрозуміли, що потрібно продовжувати. Будемо продовжувати даний захід у межах Львівського центру соціальної роботи до 2019 року, та кампанія «Корок життя» вже буде тривати і буде підтримувати хворих на легеневу гіпертензію. Також плануємо удосконалювати, відробляти логістику програм кампанії і запрошувати всіх небайдужих.
Легенева гіпертензія – рідкісне невиліковне захворювання. Через підвищення тиску в легеневій артерії людина не може дихати вільно. Зараз на Львівщині проживає близько 40 осіб з таким діагнозом. На лікування кожен з них потребує в місяць, залежно від ступеня важкості хвороби, від 40 до 120 тисяч гривень.
Львів'янці Тетяні Федосюк діагноз легенева гіпертензія поставили більше ніж 2 роки тому.
Мені поставили діагноз ідіопатична легенева гіпертензія, але насправді вона почалася набагато раніше. Перші прояви були так приблизно 12 років тому. Це зомліла по дорозі додому так декілька разів. Звернулася до кардіолога, звичайно, але кардіолог проблеми жодних не побачив. Сказав, що можливо, це від хвилювання, приписав заспокійливе і все. І так протягом 10 років я час від часу зверталася до кардіологів, щоб все-таки знайти причину своїй недузі, але домоглася тільки минулого року. Лікування дуже дороговартісне, так від 20 тисяч гривень і вище. Насправді я не можу лікуватися так дійсно, так як має бути. Економлю трошки на собі, тому що бюджет сім'ї не дозволяє.
Ще донедавна такі хворі при покупці життєво необхідних ліків могли розраховувати від держави лише на 50% знижку в аптеці. Зрозуміло, що це не дуже рятувало, адже щодня десь потрібно було знайти мінімум 500 гривень. Дещо змінилася ситуація після того, як обласна рада у вересні минулого року прийняла цільову програму по забезпеченні хворих на легеневу гіпертензію відповідними препаратами.
Ще не всі ліки є поставлені у кардіологічний центр, тому вони не можуть повноцінно зараз виконати ту програму. Є на кардіоцентрі лише один препарат Реваціо, іншого препарату Вентавіс, тендер якого виграла фармфірма Людмила Фарм, на превеликий жаль, поки що немає. Але ми надіємося, що вже дуже скоро він буде і вже дуже скоро програма все ж таки буде реалізована. Ще тиждень тому в кардіоцентрі було госпіталізовано 4-5, кожного дня вони там збиралися госпіталізовувати людей, хворих на легеневу гіпертензію, для того, щоб реалізувати програму. Але через відсутність ліків це просто фізично не є можливим зараз. І ми надіємося, що якщо будуть нові люди, ті, які не є внесені в реєстр, вони будуть розробляти додатковий бюджет, виносити його на сесію, голосувати за нього.
Втім, зараз робляться лише перші кроки у реалізації цього проекту, а хворі щоденно потребують лікування. За час проведення акції вдалося назбирати тонну пластикових корків. Вартість кілограму – 10 гривень. Благодійний фонд сестри Даліли нагородив подяками тих, хто найактивніше збирав кришечки чи допомагав у розповсюдженні інформації. Найпершими на пропозицію збирати пластик відгукнулися діти. Вони і стали найактивнішими збирачами.
Мені у школі розказали, що треба збирати корки. Три мішка назбирав. Їх здають і отримують гроші на них, щоб вони могли ходити добре.
Дихати.
Значним мотиватором для дітей стало і те, що адміністрація розважального закладу «Дитяча планета» найактивнішим дітлахам в обмін на корки запропонувала безкоштовні сертифікати на відвідування.
Дитяча планета долучилася до цієї акції дуже масштабно. Ми зробили спеціально для фонду скриньки, у які збирали дітки корки від пластикових пляшечок. І насправді цих скриньок було багато. Ми їх розвозили по регіонах Львівської області і у Львові, також в дитячій планеті, у школах вони були так само. Таким чином ми збирали саме корки. Дітки, які назбирали певну кількість корків, отримували подарунковий сертифікат на відвідування парку, і тим самим це було цікаво і для дітей, і тим вони долучалися до такої події. Насправді дітки дуже відгукнулися, збирало дуже багато дітей, приходили кожного разу великими торбами. Було десь понад 300 дітей, які отримали ці сертифікати. Так, ми будемо підтримуватись, можливо, ще якимось іншим способом. Так само хочемо підтримати це і по Україні.
Підсумовуючи цьогорічну акцію, благодійний фонд «Сестри Даліли» подякував загалом усім, хто долучився до підтримки хворих на легеневу гіпертензію. А це і засоби масової інформації, які висвітлювали цю тематику, і представники бізнесу, і компанія-перевізник «Міжнародні авіалінії України», яка допомагає у транспортуванні хворих і тисячам небайдужих, які кожен у свій спосіб подали руку допомоги.
Протягом цього року було досить багато позитивних змін. Нам вдалося саме важливе це і затвердження регіональної програми покращення хворих на легеневу гіпертензію ліками 2015-2017 рік. Отже, це є дуже важливий крок, який ми зробили, і ми надіємося, що Львів буде пілотним проектом, і дані програми по принципу доміно запрацюють у всіх областях України. Адже якщо може Львів, Львівська область, напевно, що може кожен.
Оксана Куліш, голова благодійного фонду «Сестри Даліли», також розповіла про плани на 2016 рік.
У 2016 році ми будемо реалізовувати грант Тома Лантоса, Американської асоціації. Нам було отримано, ми отримали підтримку і будемо робити ранню діагностику хворих на легеневу гіпертензію у Львівській області. Адже саме рання діагностика – це є дуже важливо, тому що наскільки швидко людина знає про свій діагноз і почне коректне лікування, тобто це буде дешевше для держави в майбутньому. І дякуючи гранту Тома Лантоса, який ми отримали від Американської асоціації, ми плануємо це втілити в життя вже в 2016 році.
Оскільки ця акція є безстроковою, то львів'яни і надалі можуть здавати зібрані кришечки у школи, районні адміністрації, супермаркети, кафе, де є спеціальні контейнери. Пам'ятайте, варто бути лише небайдужим і, як кажуть організатори, корок до корка збирайте і я, разом з тобою рятуєм життя.